Слухай, сусідко, я маю тобі зізнатися, я коханка твого чоловіка. Я в шоці. Ось нікому не можна вірити, навіть своєму чоловікові. Мені ж він сказав, що в нього коханка молода і красива. Чоловік з дружиною ввечері сидять, дивляться телевізор. Тут на екрані з'являється відьма, і дружина несподівано скрикує: "Ой, матінко!" Чоловік єхидно: "Що, впізнала?" У СВ вагоні їдуть чоловік із жінкою. Жінка каже: "Якось нудно так їхати, може, зіграємо у щось?" Чоловік: "Що волієте? Шашки, шахи, доміно чи, може, карти?" "Та ні, давайте краще в ух ти зіграємо." "А як це?" "Ну, дивіться, ви заплющуєте очі, рахуєте до 10, а потім відкриваєте, і якщо те, що ви побачите, вам сподобається, ви кажете: "Ух ти!" Чоловік погодився, заплющує очі, рахує до 10, потім відкриває, а жінка сидить в одній нижній білизні. Він: "Ух ти!" "Тепер моя черга", каже жінка, заплющує очі і рахує до 10. Потім відкриває, чоловік стоїть, у чому мати народила. Вона: "Ух ти!" Чоловік знову заплющує очі, рахує до 10, відкриває: ні жінки, ні речей, ні грошей. А тут якраз його станція. Він у вікно дивиться, делегація індусів іде. Він накидає на себе простирадло, на голову намотує рушник і прилаштовується до них. Тут індус, що йшов попереду, обертається і каже іншому: "Петро, дивись, походу ще один в ух ти зіграв." Дочка вся в сльозах дзвонить своїй матері. "Мамо, мамо, мене чоловік образив, можна я до тебе приїду?" "Ні, доню, зло має бути покарано. Я виїжджаю до вас."